Доброго дня, друзі! Кілька слів про справу і вирок Михайлові Головкові. Так? Пройшло вже кілька днів, як кажуть, натовп, ейфорія пройшла, натовп задоволений. Оцей пил він спав, так? Ажіотаж спав, можна кілька слів сказати, кажуть, на тверезу голову, так? Тому що наш народ, він такий, він, знаєте, я от слідкую за певними такими <clears throat> інформаційними кейсами, так, наш народ — це просто унікальна, звичайно ж, така нація, так, ми сприймаємо на ура якісь такі речі, які нам от просто за сталою такою практикою усіх влад, усіх часів і народів вкидують як кістку, і ми її обгладаємо, ми її обсмокчемо, і все добре, заспокоїлися, класно, отримали своє, і тепер далі в свої огороди, от, в свою цю маленьку територію, все, більше нас не цікавить. Нічого не змінилося за тисячі років. Ще, по-перше, Соломон сказав, все, що було, все повторюється, так? Немає нічого нового під сонцем. Натовп як любив хліб і видовища, і цю формулу вивели римські імператори, так, римські можновладці, так все і залишилося. І як в середньовіччі народ любив показові страти, так воно і залишилось до сьогоднішнього дня. Люди любили і люблять дивитися, як когось карають. Їм потрібно це. От, я розумію, що жага до справедливості – це нормальна річ, але щось в цьому є, мені здається, таке ненормальне і демонічне, коли ми любимо спостерігати за стратою. От, і нам дуже часто якраз от до цих пір, здавалось би, вже в цивілізовані часи, таку нам підкидають страти такі показові, публічні. От, я вважаю, що це відбулося з Михайлом Головком от буквально кілька днів назад. І я зараз до цього дійду. Але я хочу в першу чергу сказати трошки інше. От, ви знаєте, що я від самого початку цієї історії вважав і вважаю, що це, ну, по-перше, не те, щоб я вважаю, я маю інформацію. За моєю інформацією, за моїми даними, це повністю підстава. Інформація з кіл правоохоронних.
З надр силових структур, от, повністю підстава. Єдина провина — це те, що він не послав подалі того Ярмоленка, який за ним бігав, от, і прийняв від нього ці кошти. От, ну, захист каже, що він прийняв ці кошти саме на волонтерку. От, і хабара там жодного немає, взагалі юридично. Якщо хтось слухав виступ захисту, той все зрозумів. Тому що захист там не просто оперує якимись там, знаєте, як захист, лиш би захистити, лиш би там як адвокат так виступити на захист свого клієнта. Ні, там реально, ну, все засновується. Захист теж не може просто виступати і городити усіляку ахінею. Ні, захист засновується, так, стоїть на тому, що було в кримінальній справі. От, в кримінальній справі немає факту вимоги хабара. Я вам, ну, просто це стверджую, заявляю, там немає такого, не було слів від Михайла Головка: "Давай мені гроші, я тобі порішаю це питання". Це перше. Друге, його посада не відповідала тим проханням, які висловлював Ярмоленко. Він не впливав на ці речі. Ви просто навіть подивіться на обов'язки голови обласної ради під час воєнного стану. Фінансові всі аспекти, всі питання в голів обласних рад забрали ОВА. Він не вирішує нічого фінансово. Тобто якесь повернення грошей, яке хотів Ярмоленко, так, поверніть мені за виконані роботи, не входило в компетенцію Головка. Це було питання Труша, і саме він мав проходити по цій справі. Але його попередили, вивели з цієї справи, він залишив двох своїх заступників у цій історії, і туди затягнули Головка проханням якось повпливати, там щось десь, я не знаю, вони там вимагали, хотіли якогось листа від нього, ще щось. Одним словом, його туди затягнули. Вся ця історія стосується партії «Свободи», її верхівки і того, що Головка просто вирішили знищити. Чому, це вже інша історія. Колись, можливо, ми про це ще будемо говорити свого часу. От, ну, є в мене такі дані, що його амбіції певною мірою, там, бажання таких впливових людей в «Свободі», певних змін в самій «Свободі». Ви знаєте, що Тягнибоком далеко не всі довольні в партії «Свобода». От, і тому і певні речі хлопці запустили, почали там певні процеси, і, звісно, я би так сказав, Тягнибок через Надала пішов на випередження, ну і, по ідеї, вони його просто за допомогою Ярмоленка, за допомогою цієї сімейки, я вже говорив і про його дружину Ольгу, і про самого Ярмоленка, які люблять ці речі, вони, це їхній такий коньок, записувати людей, підставляти, мутити, крутити. Якщо хтось не знає, ВАКСпроф сидить постійно на тендерах в міській раді, от, і в обласній, і всюди, в ОВА. Тобто вони вхожі, вони собі в такий спосіб пробивають собі свої ці шляхи до нових схем збагачення. От, тому ще раз вам кажу, навчіться трошечки якось оці відшелушувати, так, скорлупу від ядра, так, трошечки розлічати такі речі. З іншої сторони, я розумію, що народ, от саме люмпен, так, здебільшого ці речі не вивчає. І от якраз на це і розраховують гравці типу от нашого мера, типу гравців трошечки там, скажімо, з іншої категорії, що людям треба щось дати. І от, до речі, ВАКС в цій всій історії, цей Вищий антикорупційний суд, який, щоб ви теж окремо собі занотуйте, цей суд повністю себе дискредитував в останні роки. Ну, оці угоди зі слідством аля така американська практика, вона не американська взагалі практика, це, по суті, справді вивід корупціонерів з кримінальних справ. Ну, уявляєте собі, Кауфман, це, до речі, людина, наближена до Зеленського, вхожий в його пул, олігарх одеський, так, це компанія Тедіс, тютюновий монополіст, от, вкрав 2,5 мільярда, схема аеропорту одеського. От, взяв, поділився з державою, віддав мільярд, і все нормально, до нього більше питань немає. Заключили угоду, він визнає свою провину, повертає мільярд і не покараний. Уявляєте собі? Михайло Головко, йдеться мова про 600 тисяч гривень, які нібито він йому дали хабарем. От, а тепер далі, якщо ви подивилися, так, оце шоу, яке виконав суддя Галабала, який проходить по там деяким речам, прослушка, це зв'язки з детективами НАБУ, от, погоджені між собою дії, як набушників, так і суддів ВАКС. От. І оцей Галабала, який бувший адвокат колишній, так, який, за моїми даними, сам дуже оцінив роботу юридичної команди Михайла Головка, в той же час прийшов, сховав очі від колишніх своїх колег і просто зачитав оцей дикунський вирок: 9 років позбавлення волі, конфіскація всього майна, І пішло-поїхало. Це просто така розправа, ні жодного якогось пом'якчуючого, навіть якби, скажімо, йшлось про хабар, він навіть пом'якчуючих ніяких не вмінив. Чотири дитини в Головка. От, у нього жодних притягів до його, він ніколи не був судимий, нічого, ну, жодного нічого не повпливало, 9 років, а тепер ще далі. Ви знаєте, що в цій справі також засуджений заступник голови ОВА, так, Гайдук, от, і йому інший пішов з ЗСУ і уникнув суду, але Гайдук отримав 8 років позбавлення волі. От, так от слухайте, його до апеляції 30 днів. От зараз Михайло Головко має теж 30 днів для подачі апеляційної скарги. У випадку Гайдука 8 років термін, до нього застосовано особисте зобов'язання, і він просто зараз перебуває вдома і подав апеляцію. Головкові присуджують 15 мільйонів гривень. Це тобто розрахунок був такий, що він не вийде, тому що це потрібно, уявляєте собі, це приблизно 350 тисяч доларів застави внести. От. Наскільки мені відомо, він цю заставу зараз вони вносять, там я не в курсі, як це все відбувається, не знаю ці речі, але я знаю, що вроді би застава вноситься, знайшлись люди, які готові поручитися за нього. От, гроші потім і так повернуться, тобто люди просто якби, щоб він не знаходився в камері. От, якщо хтось не зрозумів, то 850 тисяч в нього конфіскували попередньої застави, тої першої. Чому? Тому що там якесь було порушення от, під час слідства, десь він там кудись не з'явився, і от суддя постановив. Тобто це така показова розправа. Я вам чесно скажу, я спілкувався з людиною з Києва, з антикорупційної тусовки, і мені сказали, що це посправді розправа. Це запит такий зараз є внутрішній у ВАКС, отак як на тлі оцих всіх відбілювань справжніх таких кондових корупціонерів, схематозників, які мають пряме відношення до центральної влади, до таких серйозних коридорів, впливів, так, кабінетів. От до них якби застосовуються різного роду ці прийомчики, які там слуги понаприймали зараз, так, щоб корупціонери з їхньої цієї тусовки змогли уникнути покарання. Але їм потрібні кейси з регіонів, от типу Цієї історії з Михайлом Головком. І тому він просто їм от якби такий подарунок, знаєте, подарунок долі. От. І Головка вирішено було, не дивлячись на те, що юридично ніяких підстав для терміну взагалі немає. Там могла бути зовсім інша стаття. Зовсім інша стаття. Не вимагання, тому що вимагання немає хабара, немає ніякого якоїсь складової юридичної, яка в нашому законодавчому полі відповідає оцій статті. В справі Головка цього немає. Ну, запам'ятайте собі. І тому я більш ніж переконаний, що якщо буде апеляційна скарга розглядатися знову ж таки без оцієї політичної складової, без цього політичного тиску, дайте нам знову розп'яття, дайте нам знову, щоб натовп знову шаленів, щоб натовп знову був в стані цієї ейфорії, нам треба повторення. Так? Якщо цього не буде, то буде виправдальний вирок і його скаргу задовільнять. От, тому я звертаюсь до ось цих оскаженілих, і які от є такі в мене, знаєте, там і в друзях, чи були, я вже не знаю. Я от читаю деколи, де вроді би ніби якби і людина думає, так, щось там пише навіть на своїй сторінці, настільки бездумні, настільки тупорилі, розумієте, які в той же час читають там таких глашатаїв Надала. Просто в нас є кілька людей в Тернополі, які просто от, розумієте, живуть в контексті, от є писками, ротами нашого мера, розумієте? Вони ні слова про його корупцію, про його злодіяння в Тернополі не говорять, які денно і ночно топтались тільки по Головкові. Ну, тобто настільки примітивна журналістика, настільки примітивне висвітлювання. Ну як так? Ну ти претендуєш на звання такого журналіста тернопільського, і ти ні слова не говориш про мера Тернополя, який порівняно, я вам чесно скажу, я як журналіст-розслідувач, Головко в порівнянні з Надалом — це просто дитина, безвинна, чесно вам скажу. Те, що ви просто бачили, слідкуєте за моїм сайтом, ви бачили, скільки того всього написано за останні 3 роки. Це просто жесть. Це схематоз на схематозі, це одержима людина, одержима просто, розумієте? То, що там відбувається в міській раді, і те, що ця вся тусовка, однокласники, Кришталовські, оці голови комунальних підприємств, яким зливаються ті ділянки, а вони їх потім передають в інвестиційні угоди. Той Гуда, вічно сосущий від цицьки Надала, Розумієте, ці інші оці прихлібателі, розумієте, і ніколи Гуда не відлипне, тому що він, я колись мав ще надію, що Гуда десь, можливо, вже доріс до чого, щоб стати самостійним. Та ні, він завдячений, він просто залежний, все, що він отримав, все, що він здобув, оцей креатор Буд, і цей видатний забудовник тернопільський, це все завдячуючи Надалу. Це все, що зробило його відомим забудовником, це оці дерибани, інвестиційні угоди, варшавські квартали і все інше. Розумієте? Тому ось це, на це треба звертати увагу. Я розумію, що хочеться покарання для корупціонерів, хочеться, але, розумієте, треба іноді десь трошечки хоча б, ну трошки зазирніть глибше. Трошечки. Хоча я ще раз кажу, я не маю претензій до людей такого штибу. Ну, є люди, які не живуть от, інформаційним полем, які заглядують в Фейсбук раз в 3 дні, а деякі раз в тиждень, які не мають часу на це. Тому вони почитали корупціонер, заглянули, Сінкевич написав, що Головка треба розп'яти. Клас, все, зрозуміли. І тут прийшов час, Головка розп'яли. Ура! Ура! Клас! Збулося. Розумієте? Отакі люди, я до них претензій не маю. Но ті, хто глибше, ті, хто читають, ті, хто знаходяться хоч чуть-чуть в інформаційному якомусь полі. Настільки є, по-перше, мені здається, що це лукавство. Таке лукавство. Тут люди, які знають, які орієнтуються трошечки в політичних аспектах і Тернополя, і взагалі, от як воно є в реаліях, розумієте, не побачити, що з Головком відбувається щось не те, неможливо. Неможливо, я вам ще раз кажу, це просто настільки показовий виступ оцього судді ВАКС, цього Галабали. Розумієте, кажу ще раз, ну це просто, ну, по-перше, я зрозумів так, що ВАКС це знову ж таки ще один наш проект, який себе повністю дискредитував. Нічого з цього не буде, поки Зеленський і його команда рулять, оцей Татаров, і пішло-поїхало. Все це знову таки, ну, єдине, що зараз нам трошечки тішить по Чернишову, подивимося, правда, що далі буде, чи дотисне Кривонос, голова НАБУ, цю справу до кінця, тому що ви знаєте, що в 24-му році він не дав провести обшуки в Чернишова. Це, якщо хтось не знає, це міністр такого національної єдності. У нас таке є, таке дуренство придумав Зеленський, міністерство під Чернишова. Тобто, навіть не так, там Мінрегіонів, але і єдності. І оце єдності додали, щоб він став віце-прем'єром-міністром. Тобто підняти його до віце-прем'єра. Таку зробили посаду. Він дуже близький до Єрмака, дуже близький до Зеленського, був на день народження як Зеленського, так і в Єрмака. Єдиний з міністрів, більше у нас таких немає. От хто був би на такому рівні на день народження, так, це тобто вхожу дуже так сильно. І зараз він ховається, сидить за кордоном, тому що проти його людей почалися тут провадження, їх вже позаарештовували, теж заставами там великими, і люди попали. От тепер чекають, щоб він повернувся, так розумію, що буде щось і по ньому. Але ще раз кажу, рік назад Кривонос не допустив, про це на днях написав Михайло Ткач, по суті, там є всі підтвердження про це, він не допустив обшуків в Чернишова. Тому взагалі кажу, оце наша антикорупційна оця інфраструктура, оце от НАБУ, САП, ВАКС, це ще те кодло. От, здавалось би, щось певні зміни, так, є певні надії, щось там, бачу, постійно вихваляється Шабунін, Центр протидії корупції, щось. І зараз вони є одні з перших, хто теж от транслював подію по Головку. Вони це видають зразу ж, бо вони лобісти є ВАКСа і взагалі цієї, як я сказав, інфраструктури антикорупційної. Оцього триєдинства НАБУ, САП і ВАКС. І тому вони дуже тішаться, коли щось таке відбувається, щоб можна було пропіарити таке своє дітище. Да? І вони дуже от зразу ж пропіарили, дивіться, вирок, 9 років. Але, ще раз кажу, подивіться в справу, і все стане зрозуміло. І я більш ніж переконаний, кажу, що якщо буде зараз незаангажований суд, такий мається на увазі, от ця апеляція, так, буде розглядатись непредвзято, так, то я вірю, що, ну, не те, щоб навіть вірю, просто не мали би дати, мали би просто якби скасувати цей вирок першої інстанції. Ну, ще раз кажу, треба зважувати, треба дивитися, не будьте споживачами просто інформації, тому що так хтось сказав. Тим більше, що кажуть про це в основному люди, які, знаєте, до яких в самих дуже багато питань. От, але кажу ще раз, все рівно народ наш І навіть не то, щоб наш. Так було і так є, як я сказав на початку. Люди люблять видовище, люди приходять на публічні покарання, люблять, коли відтинають голову, от, покричать і розходяться. І час від часу їм потрібно таке підкидати. Так? І, як правило, якраз ті, хто і підкидають ось ці відрублені голови, так? От, вони самі якраз і є найбільшим злом, і вони це і роблять, щоб відволікти увагу від себе. Подивіться, от вам розп'яття, от вам відрублена голова. От це спокійно розходьтеся, а самі далі продовжують робити те, що і робили. Я вдячний за увагу. От, ще буду записувати вже зі студії, потім етер мене буде, і теж цю тему зачіплю. І, можливо, трошечки більше розповім про свободу і про те, що <clears throat> відбулося перед тим, як Михайло Головко, як йому намалювали на лобі приціл. Тому дякую за увагу. До побачення.